Сьогодні завершує роботу у Сербії, у Воєводині, 17-й конгрес русинов світа, світовый конгрес. Мы туды послали своє поздоровлення і напоминаєме всім, што хотя нас теперка границі розділили русинов, русины лемкы в Польщі, русины пряшівські в Словакії, русины румунські в Румунії, русины єдні в Мадярщині, в Чехії, нині єдні в Воєводині в Сербії, єдні в Україні. Но мы написали їм письмо. Мы один народ і держиме одну віру кирило-мефодіївську. А держава Словакія навіть Конституцію записала в преамбулу Конституції, што історія Словакії зв'язана із традицією Кирила і Мефодія. Господи, благослови сьогодні поздоровити жителів Закарпаття із 102-річчям відновлення православної церкви, не московської, не вологодської, а кирило-мефодіївської, із центром тогда было у Моравії, а нині у Мукачеві. Мукачево-Пряшівська єпархія одна з древнійших у Європі. Охридська і наша Мукачівська, дві віткы Кирило-Мефодіївської, самої древньої самоуправляючоїся церкви. Также вітаєме учасників Русинського конгреса, щоб і вони заголосилися на цілый світ, што наш народ 1150 років пам'ятає Кирила Мефодія генетично, а наш язык русинськый, котрый в Україні так собі ігнорованый, но то їх проблема, він живый, близькый до церковного. Всегда так, як мы выразимся по-нашому, невозможно іншак, лиш по-нашому. І тому на Преображеніє ще раз дякуєме Богу, што наша земля, нині Ужгород, на цегольні, великоє служеніє тисяч народа. У кафедральному соборі православному повный собор. По всім храмам Закарпаття моляться за мир у державі, за єдинство, за воїнів, за переселених, за людей у бідах, напастях.